Води буде більше. Вдалося відновити централізоване водопостачання Покровська та Мирнограда. Запущено пробне включення насоса із закачуванням води до системи. Паралельно триває ремонт Карлівської греблі. Відновити повноцінну подачу водопостачання із Карлівського водосховища планується до середини липня. Чи з'явиться питна вода у містах Донецької області після підриву росіянами греблі на Карлівському водосховищі, розбираємося в цьому відео. Насоси вже качають воду для подачі до централізованих систем водопостачання для жителів Покровська та Мирнограду. Там вдалося відновити централізоване водопостачання після підриву росіянами греблі на Карлівському водосховищі. Донеччина страждала від зневоднення довгі роки.
Великих річок, ну, крім Дніпра, Сіверського Донця, да, там немає. Підприємство, про яке ми говоримо, Карлівське, там на водопостачання йшла, ну, мізерна частина цієї води. Більшість йшла на промислові підприємства, які в цьому регіоні, в цьому промисловому невеликому вузлі були. Там шахта, там е, фабрика гірничо-збагачувальна була.
Проте ситуація змінилася з початку вторгнення росіян. Карлівське водосховище почали використовувати як резервне для водопостачання. У травні росіяни завдали удару по греблі, витекло понад десять мільйонів кубічних метрів води. Повноцінну подачу води мешканцям Донецької області із Карлівського водосховища планується відновити до середини липня. Про це повідомив заступник глави Офісу президента Олексій Кулеба на брифінгу.
Відновлювальні роботи продовжуються. Паралельно йде ремонт греблі. Води буде більше. Відновити повноцінну подачу води з Карлівського водосховища планується до середини липня.
Для подачі води використовували свердловини, фільтрували шахтні води і питну воду підвозили за графіком три через три дні, щоб люди могли поповнювати запаси. Тепер вдалося відновити централізовану подачу води поки що лише двом населеним пунктам – Покровську та Мирнограду. Найближчим часом буде запущено пробне включення насоса та закачування питної води в систему. Але вода поки що технічна і подається за графіком. Працює модульна фільтрувальна станція.
Це фактично нам дало можливість не лишити центральну частину з найбільшими містами Покровськ та Мирноград без водопостачання.
Російська армія обстрілами зруйнувала греблю Карлівського водосховища в районі Авдіївки нібито тому, що по греблі проходило постачання для Зе Се У на Донецькому напрямку. Під загрозою підтоплення опинилися кілька населених пунктів, а це майже тисячі людей. Російські сили йдуть на пролом, не звертаючи увагу на цивільну інфраструктуру.
Одним з ключових їх напрямків є руйнація критичної інфраструктури. Опалювальний сезон – це системи енергозабезпечення, теплові електростанції.
гідроелектростанції, а в літній період часу саме водозабезпечення. Навіть по годинним графіком подачі води було надано можливість за рахунок свердловин, яких двісті сорок п'ять функціонує на території Покровської громади, і очисткою шахтних вод дало можливість забезпечити вказані міста з графіковим погодинним, погодинним подачею води.
До двадцять п'ятого травня для забезпечення водою міста на Донбасі встановили і американську станцію з очищення води. Устаткування щодобово забезпечувало Покровськ тридцятьма трьома тоннами питної води. Будь-яке будівництво інженерних споруд ризиковано за умов постійних обстрілів. Однак і за таких умов вдалося запровадити інновацію з водопостачання від фахівців департаменту Донецької обласної військової адміністрації.
Все можна зробити. Ми маємо для цього, я маю на увазі, Україна має для цього всі технічні можливості, персонал навчений. Це, звичайно, обійдеться дуже е, дорого, але головне, щоб була фізична можливість проводити ці роботи, щоб люди, які будуть працювати, не потрапляли під обстріли, тому що під обстрілами нічого зробити нормально не можна, а там треба е, серйозні, серйозні проекти впроваджувати.
Насамперед вдалося відновити дамбу Карлівського водосховища.
Дамбу відновлено, і зараз триває процес технологічного налагодження промивки системи водозабезпечення для того, щоб збільшити дебет води.
Очищення шахтних вод не передбачає відповідності санітарно-епідеміологічним нормам, але за фактом, кажуть в адміністрації, вода виходить навіть вищої якості, ніж була до цього, проходить через ліцензовані фільтри.
Ця вода, відповідно до рішення комісії ТЕБ Т Н С, вона є технічною, але по якості вона набагато краща, ніж навіть та, яка подавалась з Карлівського водосховища після фільтрації.
Якщо невеликий населений пункт, то там, можливо, треба провести геолого-пошукові роботи, подивитися, що там з підземними водами. Можливо, там є підземні горизонти, яких для водопостачання е, цих населених пунктів цілком вистачить і треба тільки просвердлити свердловини. До речі, Херсон, наприклад, е, користується водою з підземних джерел. Місто Суми, наприклад, е, користується підземною водою на сто відсотків. В Києві третина, ну менше трошки, води в водогоні – це підземне водопостачання.
За словами голови обласної Донецької військової адміністрації, після закінчення робіт з подачею питної води до Покровська та Мирнограда до системи водопостачання поетапно будуть підключені й інші міста регіону. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш Ютуб та Телеграм-канали.